Всім привіт! Мене звуть Оксана, і якщо вас не буде дуже дратувати мій голос, то я запрошую вас до себе в гості. З голосом у мене трошки біда, я трішки перехворіла, але це все було таке легка форма. А в зв'язку з тим, що я перейшла на нову роботу, і в мене там в основному я працюю голосом, <laughs> не буду поки що говорити де, <clears throat> то коли я, якщо я з утра хоч, хоч якось починаю говорити, то вже на вечір зв'язки мої знову сідають, і в мене знову пропадає голос. Тому якщо я буду чекати ще, скільки в мене він з'явиться, ще відео не буде місяць, це точно. То я буду маленькими кусочками, але вам знімати, трошки покажу, що в мене є, що я хочу вам показати. Тут не буде в'язання, буде тільки пряжа нова, яку мені подарували і яку я купила. Але ту, що я купила, сьогодні відео не реклама, відео як вдячність. Просто така історія попередня. Я для себе вирішила, оскільки кожну зиму я беру пряжу від спонсорів, тобто там петельки добра або чарівниці добра, і я починаю в'язати або на дитячі будинки, або на З С У там шкарпетки. Я обмежена в часі, я обмежена, ну не в пряжі, але ну, я залежу від тієї людини, від того часу, на який я взяла цей виріб, тобто нитки. Тому я вирішила для себе, не буду я брати пряжу спонсорську, я виділю свої кошти, закуплю пряжу поки що на шкарпетки, буду потихеньку в'язати шкарпетки на З С У, тому що я бачу, що ну, нема кінця краю цієї. Оце, оцьому всьому, ну я не знаю, як мені ще сказати, в мене просто вже здають нерви. Я думаю, всі так живуть, як я. Тому моє таке рішення було, закуплю я для себе пряжі і буду я потихеньку в'язати. Оскільки я на роботі на новій, в мене там є годинка-півтори, де я можу спокійно пов'язати, я якраз буду брати шкарпетки і в'язати там. Так от, перше, що я купила, не, ну, це не це, а покажу зразу бабінку. Отака здороветельна бабінка в мене куплена. Це колір джинс, чотириста п'ятдесят метрів на сто грам, триста п'ятдесят гривнів коштує. І один кілограм п'ятдесят дев'ять метрів, п'ятдесят дев'ять грам, один кілограм п'ятдесят дев'ять грам. Але я так зрозуміла, якщо ти береш бабінку, то бабінка, тобто кілограм пряжі стоїть три, триста тридцять грам, наче так.
Е, я взяла бабіну і попросила десять мот, ну, тих моташок, бунтиків під моту до цієї пряжі, тому що ниточка то вона є, пише чотириста п'ятдесят грам, але вона тоненька. Вона то гарна буде в чоботи, у берці хлопцям, але, ну, не знаю, може вона й тепла. Мені хотілося їм додати якийсь підмот, тому я вирішила взяти ще десять моточків отакої нитки. Дівчата, голосу нема зовсім, вибачайте, <laughs> іначе ніяк. Потроху знімаю, ну щось розкажу. У мене чотири дня вихідних, мовчазний режим буду дотримуватися, може, дивись, понеділка <laughs> я заговорю як людина. Отак воно буде виходить, десь воно буде виходить. Зараз скажу точно. До речі, це махер ярна. Так, що у нас тут? двадцять п'ять грам, двісті тридцять сім метрів на двадцять п'ять грам. Тобто виходить на п'ятдесят грам чотириста, ну хай, хай ми візьмемо так, чотириста вісімдесят метрів. І на сто грам зовсім виходить у нас дев'ятсот шістдесят грам. Ну, це так, я трошки заокруглила. То якщо брати оці дев'ятсот шістдесят і оці, то це десь буде чотириста — триста вісімдесят метрів на сто грам. То ниточка хороша. Взяла я десять моташок, щоб мені хватило на оцю велику бабіняку. Але ниточка класна, ну я ж не можу взяти просто так на шкарпетки. Але собі ж теж хотілося. Ну, до речі, зараз я вже перестрибнула. Шкарпетки я буду обмотувати в бунтики, тобто в маленькі, брати на роботу в торбинках і на роботі буду потихеньку мотати. Ну, для мітинок, ой, кажу мітинок, маніжок, дівчатка, вона не годиться, вона колюча, це шкарпеткова пряжа. Ну, як я можу взяти шкарпеткову пряжу і не взяти собі нічого, все одно ж посилочку беру. Я замовила також і собі, зараз покажу. І ще я вкинула собі отаку красу. Немає тут, мабуть, ніякої позначки. Нема. Але це бавовна, стопроцентова бавовна на чотириста, на сто грам чотириста двадцять метрів. Вона заявлена як колір червоний, вам, до речі, так і передається. Так самісінько, як вона є. Ну, щас я так поправлю. Так, заявлена колір червоний, але написано, е, як написано, колір червоний, помаранчевий чи червоний абрикос. Він такий, знаєте, і не червоний, і не, рож... не оранжевий, і не помаранчевий, ну такий, ну дійсно, як абрикос спілий.
Чогось мені так схотілося такого кольору, я не знаю, я взяла собі по двісті грам два бунтика, тобто чотириста грам. І я вирішила, що я з цих бунтиків собі зв'яжу якусь таку легесеньку чи кофтинку, чи може якийсь світерок на літо. Зараз у нас такі вечора холодні і дні такі вітряні, дуже холодні. Я завжди йду, наче виходжу з дому, наче жарко, хорошо надіваю футболку. Якщо не беру нічого таке накинуть, то я промерзаю дуже. То думаю, хай буде оце має такий колір, такий класний. Я думаю, ви його бачите. І буде мені щось таке літнє. <clears throat> Ну, як же ж я візьму здорову бабіну, величезну, собі нічого також не може бути. Поклали мені ще три маркера в подарунок. Так до чого я хочу веду? Пряжу я заказувала, це не реклама, це просто я купляла. Пряжа ес пе Knitting Market Конотоп. Це Конотоп. Я знаю, всі його знають, ось я вам показала візитку. А чого кажу, зараз розповім. Тому що коли я це зробила замовлення, дівчина мені, я подивилася <clears throat> пряжу в телеграмі, але замовлення робила через меседжер. Дівчинка Оля, здається, порахувала, мені сказала, вам тисяча п'ятсот з хвостиком за пряжу, плюс пересилка. Я брала наложним. Я завжди беру наложним платежем, тому що мені так зручніше наложним брати. Я знаю, що я переплачую там деякі кошти, ну я так привикла, мені так краще. Але коли прийшла пряжа, вона прийшла набагато, ну як набагато, ну на таку суму трохи дешевше. Я не зрозуміла чому, але я так поняла, що я, правда, дівчатам казала, коли мене спитали ж за цю бабіну, чи вам одмотувати, кажу, ні, мені всю бабіну я буду в'язати на зе се у. Я так розуміла, що мені дівчатка скинули трішки в ціні. Ну, чи, чи це вони помилились, чи це дійсно скинули, але така невеличка дрібничка, але я вам скажу, дуже приємна. Так що все одно від себе я хочу подякувати дівчаткам за таку невеличку приємність. Це я для себе закупила і буду сама потихеньку собі в'язати. Ну і собі зробила маленький презент. Ну, я думаю, дівчатка, ніхто за це <laughs> нас не засудить, тому що якщо ми беремо посилочку, то хай вона буде і для нас якийсь смаколик. То я такий собі смаколик взяла. Трішки показала, буду на роботі в'язати шкарпетки хлопцям, показуватиму вже так по наявності, не буду там вам показувати, це я розмотала, це не в'язала. Скільки сто пар зв'яжу, тоді покажу. Але щоб ви знали, таке в мене вже є, я закупилася. Ще закуплю бабіну пряжі для маніжки, тому що в тому році Наташа <clears throat> кинула клич на маніжки, а пряжі в мене не було. Тому хочу я ще взяти якусь пряжу, щоб в мене було на маніжки на запас.
Що я б вже не рипалася, не тикалася, спокійно сіла, собі в'язала. І буде мій такий невеличка така моя краплинка, великий океан, хоч якось допоможу нашим там котикам. Сьогодні, мабуть, у мене буде занадто коротке відео, тому що мені говорити дуже важко. Я періодично відключаюся, тому зв'язки зовсім в мене не працюють. І надіюся, за вихідні я трошечки свій голос дожену, якось буде мені краще. Ще, дівчатка, дивіться, в мене є отакі скарби. Мені віддала моя, ну, я знаю, ми родичі, подружки, все, що можна під нас підсунути, все ми є. <laughs> Це моя, як сестра рідна, Наташа. Наташ, привіт. Вона мені віддала цю пряжу. Хтось віддав їй, вона в'яже в кущах, я колись вам говорила. Собі потихеньку класні речі, такий кардиган, колись засніму, вам покажу на ній той кардиган, який вона зв'язала. Бо вона його не показує, але носить носа. Отдала мені п'ять моташок, Алізе Романтика. <clears throat> Що у нас тут пише? п'ятдесят, ой, сорок процентів хлопок, тридцять чотири акрил, двадцять шість поліамід. Спиці рекомендують півтори, півтори трійку, машинки не прать. І колір у мене п'ятсот чотирнадцять. Не знаю, дівчатка, на сто, ой, на п'ятдесят грам двісті п'ятдесят метрів. <clears throat> Не, не моніторила, чи ви зняли цю пряжу із виробництва, чи ні. Їй хтось віддав, вона в неї лежить. Колір, я вже казала, мабуть, п'ятсот чотирнадцятий. Він, воно в неї лежить. Немає якого року випуску цієї пряжі. І коли я побачила, кажу, боже, я дуже обожнюю отаку фантазійну пряжу. Я, ну, не знаю, це як Linen Soft зараз випускається, це вона наче така сама. Але колір, дівчатка, бірюза, моя улюблена. До речі, передається вам чогось також вірно. Це дуже рідко, коли колір передається вірно. Бірюза неймовірна, ниточка тоненька. І я хочу собі, вже в мене руки чешуться, починаю, почати в'язати з нею. Я розумію, що в мене двісті п'ятдесят грам, але з, другої, з, дру, з іншої сторони у мене йде двісті п'ятдесят грам, а тут двісті п'ятдесят метрів, тобто п'ятсот, п'ятсот з половиною. Виходить спокійно на любу футболку, тому мені хочеться зв'язати собі таку якусь легеньку літню футболку, таку, знаєте, оверсайз, щоб вона була не в обтяжечку, висіла, така легенька, повітря, ну, все, загорілася. То більше всього, що я візьму свою роботу оцю пряжу.
Не знаю, попробую, як вона в'яжеться, <laughs> оскільки в мене тихий мій режим на чотири дні включився, то мені треба буде чим зайняти свої руки. <clears throat> Так що такий ще в мене подаруночок маленький. Ну, як подаруночок? Мені віддали і рахується подаруночком. Дякую велике. Ой, колір я взагалі, я балдю, я не знаю. Він навіть такий, знаєте, бірюза з м'ятою, непонятно який. Але він дуже класний такий колір. Боже, я періодично відключаюся, бо <laughs> не видержую голосові зв'язки мої напруги. Ну, завжди зі мною якась халепа. Так, і оце хочу. Хочу почати, але це вже буде інше відео, тому що я так і пов'язую, щось десь трішки в'яжу, почну це, потім покажу, що в мене вийде. Є в мене готові роботи, але це все хай залишу трошечки пізніше на друге відео. Класно, можна любуватися. Вам показую, сама любуюся. Все, такі були мої малесенькі покупки. Вибачте, що коротко, тому що, ну, самі розумієте, трошечки я війду в колію і буду я вже дуже говорити вам багато і лишнього, <laughs> як завжди. А поки що так. На цьому дякую, що не як видержали мій голос, видержали мою компанію. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.